У квітні і травні ядерної війни не буде, Путін на Україну не скинеть ядерну бомбу. Які астрологічні аргументи такого прогнозу? По-перше, ці затемнення пов'язані зі стихією води. Ми це бачимо по розливу Дніпра, детальніше в попередніх відео про це. Тобто, якщо ядерне випробування і будуть, то це під водою десь в океані вони можливі, якщо можливі, а не на суші, не Україні. По-друге, під час затемнень зазвичай люди просто більше нервують, і пропаганда людей лякає за, ну, ядерною війною. Максимальний пік минулого залякування восени двадцять другого, коли минулий раз затемнення були, а до того навесні двадцять другого року, рік тому. Там ще й залякували хімічною атакою, хімічною зброєю, ну чим тільки. В общем, на затемнення зазвичай залякують. Але що відбувається? Під час затемнення сонце закривається, і сонце означає воля царя-імператора. І цар-імператор Путін під час затемнень не може по своїй волі нічого зробити. Закривається воля царя-імператора і включаються кармічні процеси неконтрольовані. А оскільки у України хороша карма з точки зору ядерної зброї, бо Україна єдина країна, яка відмовилася від ядерної зброї, то карми поганої у України нема. Що посієш, то і пожнеш. Якщо б Україна по комусь кинула ядерну бомбу, то на затемнення вона б мала боятися. А так ситуація навпаки. Україні вважаю, що під час затемнень, вообще зазвичай, ядерної бомби боятися нічого. То не під час затемнень, на цю тему можна говорити. Тому е, чогось такого супер страшного, ужасно кошмарного, жутко, невероятно, прям вообще такого, прям на це затемнення, як і на прошле затемнення, я не очікую. На прошле затемнення, я нагадаю, Росія прийняла рішення бомбити ту як і енергетичну структуру України. Ну, а навесні минулого року вони залякували типу битвою за Донбас, ну і вообще чим тільки хочеш. От, просто проблема, мабуть, ну, там кремлівські астрологи це знають і рекомендують, що люди під час затемнень, вони мають деяку невпевненість, невпевненість, ефект під час затемнень, тому що енергія сонця прикривається, а сонце означає самовпевненість. А тут воно прикривається, і люди трошки, ну, такі розслаблені, самоневпевнено. І тут пропаганда російська, давай пресувати, в общем, залякуємо всяке таке. От, тому майте на увазі під час затемнень, не залякуйтесь, це двадцяте квітня сонячне затемнення, а п'яте травня затемнення місяця. Далі буде, слава Україні!